Діяльність депутатів-мажоритарників трьох виборчих округів Житомирської області промоніторили представники громадської мережі «Опора». Під їх приціл потрапили Борислав Розенблат, Володимир Литвин і Віктор Розвадовський. Аналізували роботу нардепів за певними критеріями: особиста активність, робота приймальні, якість висвітлення роботи, звітування, активність та законодавчі ініціативи.
шістдесят другий виборчий округ. Борислав Розенблат регулярно проводить особисті прийоми громадян. До речі, слід зазначити, що це один із трьох депутатів, який проживає в місті Житомирі, тобто в межах свого виборчого округу. Віктор Розвадовський та Володимир Литвин проживають в місті Києві. Віктор Розвадовський, шістдесят сьомий виборчий округ. З часу каденції лише один раз був з офіційним візитом на окрузі, це в кінці травня, провів особистий прийом громадян, був учасником спортивного свята. Ну, але тут феномен. Відсутність народного депутата фізично на окрузі компенсується активною роботою помічників на окрузі і відчувається постійна присутність народного депутата в окрузі.
Варто зазначити, що Розенблат і Розвадовський не оприлюднили жодного щомісячного звіту, а також не звітували за півроку роботи. Володимир Литвин щомісячно звітує перед виборцями, а звіт за півроку оприлюднив у соцмережі. До речі, щодо активності у соцмережах, у порівнянні з Розенблатом і Литвином, Віктор Розвадовський взагалі не з'являється в соцмережах. Ми запитали у його помічника, що є тому причиною.
Да нет, просто то, что рабочий день и Facebook, ему писать некогда, это я вам честно скажу, потому что рабочий день заканчивается и в два, и в три, и комитеты. Поэтому заходить ему в Facebook, писать в Фейсбуке. За него, за него пишут газеты, то, что он делает для людей, для своих избирателей, для атошников наших.
Моніторинг депутатської діяльності проводиться постійно. Активісти нагадують, що уважно спостерігають за кожним народним обранцем. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.